Ротації все ж таки почались, але вони не стосуються військових. Вітаю вас, шановні друзі. Вже другий день поспіль всі пропагандонські канали розказують про те, що більша частина міністрів залишилася без своїх очільників, тому що ті понаписували заяви про звільнення. Міністр закордонних справ Кулеба, міністр юстиції Малюська і багато інших дійсно написали заяви про звільнення, але є одне маленьке але. По-перше, сьогодні частину із цих заяв не підтримали депутати, ну не набрали вони голосів для звільнення оцих міністрів. А по-друге, це було не звільнення, друзі, це була просто ротація. Тому що, наприклад, от Міністерство закордонних справ очолить Андрій Сибіга замість Кулеби. А Кулеба, в свою чергу, стане міністром регіональної політики. Міністром юстиції, наприклад, стане віце-прем'єр з євроінтеграції Ольга Стефанишина. Тобто це не звільнення, це не та ситуація, коли їх звільнили, завели на них кримінальні справи через те, що вони розкрадали бюджетні гроші, і посадили в тюрму або відправили когось на передову. Ні, друзі, це відбулася просто ротація. Одних зняли, інших поставили, цих переставили, зіграли шахову партію. Українцям пустили туман в очі, типу, ну дивіться, у нас не та ситуація, коли одні й ті самі люди там роками сидять на своїх посадах. Ми ось змінюємо, ми звільняємо, але по факту ніхто нікого не звільняє. Проводяться звичайні ротації, проводиться зміна облич, але схеми та система залишається старою. Більш детально про всі ці ротації я написав в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.